Французький філософ Дідро писав: «Розплата в цьому світі наступає завжди». Українці переконані, Росія теж розплатиться за збройну агресію проти України. Це програма «Сила права». З вами Оксана Щирба. Вітаю! Сьогодні я розкажу вам про таке. Чи заплатить Росія за шкоду, заподіяну анексією Криму та війною на Донбасі? Провідні експерти та юристи розкажуть про особливості отримання компенсації громадянам, які постраждали внаслідок російської агресії.
Були подібні військові заходи на, на Заході, в Європі. І там з часом, да, за останні там п'ять-десять років вже сформувалась відповідна судова практика.
Закон на боці справедливості. Історичні факти це доводять. Адже не одній країні світу вдалося отримати відшкодування за завдані збитки воюючим сусідом.
Є практика міжнародних судів, в першу чергу Міжнародного суду О О Н, який може примусити країну виплатити компенсації. Такий приклад був тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік у справі Нікарагуа проти С Ш А. Оскільки Сполучені Штати контролювали тих, хто воював в Нікарагуа, то повинні платити за наслідки. Таке ж рішення щодо виплати репарацій мала Німеччина за результатами Другої світової війни. Вони передбачали компенсацію грошових коштів, еквівалентних ста тисячам тонн золота. Ще один приклад – відшкодування, яке Японія виконувала за мирним договором тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року на користь Індонезії.
Удар по Росії і перемога для нас, бодай незначна та вагома. Нагадаю, у травні цього року Голосіївський райсуд Києва задовольнив заяву Ірини Веригіної про забезпечення її позову до Російської Федерації про компенсацію моральної та майнової шкоди, завданої внаслідок збройної агресії Росії. Суд наклав арешт на так званий борг Януковича на суму три мільярди доларів. Ірина Веригіна переконана, це не остання перемога.
Коли ми створювали нашу організацію «Сила права», було дуже багато скептиків і говорили, що з ким ви боретесь? Ви боретесь з нашою державою, да? Наші суди ніколи не приймуть таке рішення. І я вважаю, що ми обов'язково переможемо, і кожен наш переселенець, кожен наш поранений і е, сім'ї загиблих зможуть отримати цю компенсацію. Я розумію, що три мільярда – це велика сума, і потрібно буде контролювати, куди держава буде, як держава буде використовувати ці кошти.
Втім, чи вистачить цих грошей для відшкодування усіх збитків? Андрій Сенченко, голова Всеукраїнського громадського руху «Сила права», переконаний, для компенсації збитків будуть заявлені й інші джерела відшкодування збитків – активи Російської Федерації в Україні та європейських країнах.
Мы считаем, что эти средства впоследствии, после того, как судами, я уверен, будут вынесены решения в пользу украинских граждан, пострадавшим от российской агрессии, эти средства пойдут в погашение исков граждан. Конечно, они не покрывают весь тот ущерб, который нанесен украинским гражданам, а тем более, так сказать, украинскому государству и украинскому бизнесу. Поэтому мы абсолютно точно на этом не остановимся. Мы дальше будем выходить на арест российских активов за пределами Украины с тем, чтобы понудить Российскую Федерацию компенсировать ущерб, нанесенный украинским гражданам, украинскому государству и украинскому бизнесу.
А як же тепер отримати компенсації постраждалим внаслідок російської агресії та наскільки цей процес є складним? Про все погодився розповісти Вадим Хабібуллін. І я поспішаю до нього.
Вадим Хабібуллін, адвокат, голова Київської обласної колегії адвокатів. Народився тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у Потсдамі, Німеччина. Закінчив Національну юридичну академію України імені Ярослава Мудрого, Київський національний економічний університет і Національну академію внутрішніх справ. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік був держслужбовцем десятого рангу, обіймав посади голови громадської ради при Державній виконавчій службі, заступника голови громадської ради при Міністерстві юстиції та заступника голови громадської ради при ем ве ес. Досвід адвокатської діяльності – тринадцять років.
Мої вітання, пане Вадиме. Ми запитали у киян, чи вірять вони в те, що Росія відшкодує збитки, нанесені внаслідок збройної агресії. Давайте послухаємо.
Ну, я думаю, нет. Ну, потому что они считают, что не нужно платить. Они не считают, что это агрессия.
Конечно, не заплатят, нет.
Важко сказати взагалі-то. Думаю, що заплатить.
Значить, поки буде Путін, не заплатить.
Думаю, що ні. Тому що вони ж не вважають, ну, себе винними в цьому і так далі. Це їх чітка позиція.
Якщо Україна буде, звичайно, активно виступати, відстоювати свою позицію і за допомогою, я думаю, також і міжнародної спільноти, то цілком реально, я думаю, юридичними способами. Однак цим потрібно займатися, звичайно.
Ну, нет, конечно. Не для того на войну начинала, чтобы платить потом.
Кияни, як ми бачимо, сумніваються все ж таки в цьому питанні, але перемоги є. Нагадаю, що український суд заарештував три мільярди доларів російського кредиту. А пане Вадиме, наскільки ця перемога сьогодні є вагомою?
Ну, це не, не тільки, це тільки частка перемоги. Я не думаю, що потрібно опускати руки. Ми з, розуміємо, да, що не тільки кияни, а, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків українців не вірять, що вона відшкодує, тому що вона ще нікому за всю історію нічого не відшкодувала, навіть у справі ЮКОСа. В будь-якому випадку сподіватись на українські суди, ну, поки що дуже важко. Да? І президент тільки підписав судову реформу. Найближчі два роки суди будуть змінюватись, може прийдуть чесні судді і може почнуть виносити такі рішення, але все рівно, на мій погляд, в будь-якому випадку, якщо хтось потерпає від цього, і він має подавати в будь-якому випадку позови, отримувати чи позитивні, чи негативні рішення і йти потихенечку до Європейського суду. Тому що коли оскаржувались, наприклад, в Росії по справі ЮКОСа, так само ніхто не вірив, так само це було довго, але юристи йшли потихеньку, покроково дійшли до Європейського суду і нарешті, ну, на жаль, через десять років, але отримали рішення про стягнення з Росії п'ятдесят мільярдів доларів США. Тобто не потрібно опускати руки, потрібно боротися.
От ви кажете, на український суд не варто сподіватися. Чи можна сподіватися, що міжнародний от суд а, все ж таки арештує майно Росії за кордоном?
Давайте просто відділяти, да? Арештує майно чи винесе рішення на нашу користь, на користь людей. Ну, в другому випадку, звичайно, Європейський суд має практику і від неї не відійти, це тільки час. Тобто піде якийсь час, і рішення в будь-якому випадку будуть, і вони будуть масові. Як у питаннях Криму, так і у питаннях Донбасу, так і в будь-яких інших питаннях. Але чи буде потім воно виконуватись і як воно буде, це вже питання, ми розуміємо, на рівні світових лідерів, і воно буде обговорюватись. На мій погляд, скоріш за все, воно буде завжди в політичній площині для обміну з чимось, чи на когось, чи на щось в питаннях з Росією.
Як одержати ці гроші з Росії, є якийсь конкретний механізм? І, звичайно, чи достатньо буде трьох мільярдів для відшкодування збитків?
Ми з вами не знаємо напевно, а може, скоріш, напевно, і знаємо, що немає ніяких трьох мільярдів. Ми можемо зараз з вами закрити глаза і уявити, що десь лежить три мільярди доларів. Це все аморфно, це все на папері. І справа в тому, що Росія, якщо у відповідь буде щось вимагати чи від Нафтогазу, чи у питаннях газових в будь-якому випадку, да, чи у питаннях боргу Януковича на три мільярди, то вона так само, вибачте, зможе хизуватись тим, що щось у них арештовано. Цих грошей нема. Їх або вкрали, або розграбували, і це тільки питання політичної площини. Тобто сподіватися я б на це не став.
Українська влада засекретила документи відносно російського кредиту, хоча ці документи стосуються публічних фінансів. Представнику «Сила права» довелося звертатися в Лондонський суд для того, щоб отримати всі необхідні документи для подання рішення до суду. Пане Вадиме, кому конкретно і чому вигідно приховувати ці документи?
Ну, тут м, дуже важко відповісти на це питання. Єдине, що радує, що є представники такої організації, як «Сила права», які е, надихають на це і роблять неможливе можливим, і роблять, е, щоб отримати таку інформацію. Е, Ми з вами тільки можемо уявити, е, чому така інформація засекречена, і е, я дуже шкодую, що, що ем, ну, в найближчий час цю інформацію ми не отримаємо публічно.
До цієї справи є великий інтерес за кордоном, тому що є прецедент, коли держава відмовляється сплачувати борг у зв'язку із нападом на неї іншої країни, яка позичала їй ці гроші. От український суд, наскільки він має дійсно повноваження в цій справі і якою вона є більше – економічною чи політичною?
Тут все просто. Ми кажемо у разі нападу, да? Ми не визнаємо, влада офіційно не визнає війну війною. Да? Тобто прив'язати Росію глобально, навіть в якихось стандартних питаннях політичних, ми не можемо в Європейському суді. І ми не можемо не тільки тому, що влада без зуба, да? Тому що влада діє дуже обережно, тому що цей натяг на крихкий, але все ж таки мир, ну зараз ніхто не хоче розрушити, да, щоб це все зараз повернулось до середини дві тисячі чотирнадцятого року. Тому ці питання будуть чутливі, вони будуть дуже обережно, обережно йти. Але найближчі три-п'ять років, я думаю, до них будуть серйозно повертатись, і вони будуть серйозним питанням в переговорах з Росією.
Нагадаю, український суд не визнав юридично факту російської агресії проти України. Зокрема, таке рішення виніс Шевченківський райсуд в місті Києві дванадцятого травня, майже після двох років розгляду цієї справи. Хоча юридичне встановлення саме факту російської агресії нам потрібно для того, щоб що? Щоб отримати компенсації з Росії, стягнути збитки. От коли зараз немає юридичного факту визнання цього питання, то наскільки складним буде процес отримання компенсації?
Ну, процес буде не складним, а практично нереальним. Але, на мій погляд, саме це рішення, яке жваво обговорюється, да, саме Шевченківського суду, ну, воно трошки помилкове і, на мій погляд, Скажімо так, сам шлях був хибний. Звичайно, було б більш цікаво
Я, даруйте, переб'ю, шлях позовника був хибним.
шлях позовника, да, саме просто подати таке до Шевченківського суду.
Чому? Була вся доказова база при цьому. Чому помилково?
Якщо була доказова база, на мій погляд, саме цікавим було подати такий позов до президента, але не в Шевченківський суд, да, до президента позов, аби його зобов'язати це визнати. І якщо б визнав це президент України, так само як до голови парламенту, так само як до, до голови уряду. Я розумію, що це, як то кажуть, ну, обережно, це дуже важка справа. І я думаю, що тим представникам, які подавали в напрямку Шевченківському, вони зрозуміють мій натяк і спробують піти і цим шляхом. Але цей шлях, його, можливо, на мій погляд, підтримали і е, ЗМІ, і громадськість, і просто люди.
Добре, навіть якщо подавати до президента, ви ж знаєте, яка позиція, так, адміністрації президента, тому що представник під час судових засідань неодноразово заявляв, що цей факт і так зрозумілий, і не потрібно його підтверджувати в судах.
Справа в тому, що на відміну від Шевченківського, да, районного суду, тут все ж таки трошки було, як це обережніше сказати, адміністративний напрямок. А в адміністративному напрямку, якщо відповідач не відповідає по позову, то він його автоматично визнає і рішення сто відсотків буде. А якщо відповідач відповідає, як ви кажете, то він це напише. І якщо він напише, то це і буде доказовою базою для майбутніх справ. Такий позов, я не володію інформацією, на мій погляд, ніхто ще не подавав. Думаю, ті, хто подавали подібні позови до Шевченківського суду, зараз підхватять.
Вони будуть звертатися до Європейського суду, як зазначають.
Вони, звичайно, це правильний шлях. Ну, спочатку вони звернуться до апеляційного, потім до Верховного.
До апеляційного, так.
Верховний це притримає, але паралельно я дуже раджу спробувати і такий напрямок. І якщо в моїх силах, я завжди готовий допомогти і порадити, що тут робити.
Поки ми не маємо перемоги, ви сказали, що отримання, процес отримання компенсації є практично нереальним. В будь-якому випадку.
Ну, ну ми компенсацію ж вимагаємо не від національних судів, да? Ми ж від, вимагаємо від е, Росії. А якщо у нас немає навіть рішень, що вони загарбники, чи вони е, на, на нас напали, ну як, е, вибачте, е, Європейський суд буде приймати рішення? Тобто це зрозуміло, все рівно сто відсотків я впевнений, що в найближчий рік-два такі рішення з'являться.
Але до цього потрібно прийти, коли буде встановлено чітко мир, коли ми закроємо кордони на Донбасі, коли там буде український прапор. І тоді, відповідно, ці всі справи будуть підняті і потихенечку, потихенечку будуть йти від національних судів до Європейського суду з прав людини.
Не дочекавшись результативних кроків з боку держави, саме щодо захисту прав українців, вони почали об'єднуватися. І ось після волонтерських об'єднань почали з'являтися так звані юридичні добробати. Це об'єднання високомотивованих і висококваліфікованих українців, мета яких заставити Росію заплатити потерпілим, тим, які втратили роботу, рідних і які втратили право жити на своїй рідній землі. Що ви чули про такі добробати, які, наскільки великі шанси їм вплинути дійсно на Росію?
Ну, це дуже корисна і правильна справа. І якщо б я фах мав більш міжнародний, да, я так само би допомагав. Справа в тому, що е, подібних справ практично, ну, немає, да, їх не було, ця практика буде судова тільки встановлюватись. Але у нас були подібні е, військові заходи на, на Заході, в Європі, і там з часом, да, за останні там п'ять-десять років вже сформувалась відповідна судова практика. Але її можуть імплементувати, да, і тут якось в Україні і почати застосувати. Це міжнародні, міжнародні юристи, міжнародні правники, міжнародні адвокати. Але їх дуже мало, і вони, ну, не приділяють цьому увагу. Думати про те, що рядовий юрист почитає закон і піде щось робити, це дуже важко, тому що суди навіть не налаштовані на подібні ще справи. Я думаю, що в найближчий рік, коли буде створено нову систему судів, коли буде новий Верховний суд, я впевнений, що там буде навіть колегія з цього приводу по цих справах. І, звичайно, практика судова піде в напрямку, і ми розуміємо, що це все рівно буде проти Росії сто відсотків, але на це піде час.
От, скажімо, я потерпіла внаслідок російської збройної агресії. Куди мені звертатися?
Це загальна, звичайна, стандартна ситуація, просто звертатись до, до національних судів. Звичайно, будуть, ну, я не чув поки рішення позитивні, да, буде негативні, але навпаки, якщо вони негативні, і чим скоріше їх отримають, тим скоріше ви підете до Європейського суду.
е, з подібним позовом. І тим скоріше отримаєте е, рішення. Тому е, думати про те, що буде рішення Національного суду, да, українського, ну, наприклад, я не знаю, там, стягнути з держави Росія е, таку-то суму компенсації, я поки що не вірю, що таке може бути.
Добре, поки юридично не підтверджений факт е, збройної агресії в українських судах, виходить, я не можу отримати компенсацію. Я маю чекати там два, три, там, п'ять років. Е, ну, що мені робити? Чекати? Тоді виходить не звертатися ні до яких організацій, ніякі суди, а чекати цих три роки?
Зрозуміло. Ну, на жаль, на жаль, е, ніхто ж не готувався до подібного сценарію в мирній Україні, е, в ми, у світі, де панував практично, ну, на теренах Європи мир, і ніхто навіть не думав, що буде подібні випадки, війна чи щось. А, наприклад, уявимо просто, не дай Боже, да, це все б відбувалося вже в Києві, то тут взагалі б не було ні судов, ні справ, ні системи, нічого. Ми маємо ще дякувати, що воно тут більш-менш мирно і можна забезпечити. Але на це потрібно, ми ж розуміємо з вами, з вами, на це потрібна воля на рівні вищого керівництва держави. Такої волі на сьогодні поки ще немає. Чому її немає? Тому що соціологія показує дуже негативний стан до влади, да, але соціологія владу не цікавить. Тобто немає, як ви кажете, цих об'єднань, які б давили, немає цих об'єднань, які б виступали. В кінці кінців немає таких об'єднань, які взагалі б запрошували б на телебачення. Вони б створювали громадське, да, увагу до цих питань, і потихеньку люди про це думали. Люди зараз думають про більш-менш нагальні питання, житлово-комунальні послуги, вода, зарплата і, так, і таке інше. Тобто, на мій погляд, якщо такі будуть з'являтися об'єднання, громадські вони будуть з'являтися, то їх потрібно е, піднімати на той рівень, де будуть до них, де їх можуть вислухати і почути. А це дуже важливо, тому що якщо сигнал піде з Банкової, якщо сигнал піде з Грушевського, то суди, повірте, суди цю практику судову створять, ну, дуже швидко.
Дякую вам. Рада була вас бачити. Спасибі за розмову.
Дякую.
Нагадаю, сьогодні ми говорили про особливості отримання компенсації постраждалим внаслідок російської агресії. Пам'ятайте, судові позови про стягнення збитків з Росії громадянами України – це не змагання з владою, це гарантоване Конституцією право громадян на справедливий суд. У наступній програмі я розкажу вам про таке. АТО чи війна? Чому органи державної влади у своїх офіційних заявах кваліфікують протиправні дії Росії не як збройну агресію, а як АТО? Які міжнародно-правові наслідки це створює? Що, згідно з національною конституцією та міжнародним правом, повинна робити в цій ситуації Україна і чого має право вимагати від світової спільноти?
Про все це розкаже Вадим Трюхан, юрист-міжнародник, дипломат. Якщо у вас виникають запитання, пишіть нам. Ви дивилися програму «Сила права». З вами була Оксана Щирба. До зустрічі рівно за тиждень.